Симпатична, ви знаєте?
Одразу видно, що дівчина з Балі приїхала, да? З Балі чи з Балі, як правильно?
Да. Балі.
Да?
Ну, я не знаю, Балі, Балі.
Главное, щоб не зає, <clears throat> да?
<laughs> Да. Да, це точно. Ну, відпочинок, ви знаєте, з донькою це завжди.
Слухай, дай я тобі мікрофончик надягну.
Ну, давайте.
Да, обов'язково. Слушай, а ну розповідай, як відпочинок взагалі?
Ну, ви знаєте, відпочинок з дочкою, це, ну, мені кажеться, найкраще було.
Це найкраще, що може бути, да?
Да, ми, звісно, поїхали, погода була хмарна і дощі, але в перший день я згоріла, обгоріла. Ну, в год змії я зайшла хорошо, тому що я три рази <laughs> очистилася з мене.
Зняла шкіру.
Да, да, все з мене зійшло.
Це молодець, клас. Слухай, а що такого екзотичного там куштувала? Ну, я слонів бачив, а може щось таке, ну, я.
Ви знаєте,
Да.
було, що хочеш, але я, правда, їла. Зараз розказую. На сніданок жарені яйця, на обід пасту з креветками, а на вечір піцу. Було дуже багато вкусняшок.
А.
Ні, ну я кавуни, я дуже люблю гарбузи. Гарбуз, кавун, як там правильно не знаю, бо чесно, кавун, да.
А, да. Кавун, кавун. Гарбузи — це то, що давала дівчина, коли не хотіла хлопця, да.
Да. <laughs> Да, чесно, я їду, я от даже якщо мені не нравится, я буду їсти, запивати, буду плакати, але я його з'їм.
<laughs> Включила, звісно, да.
І я думаю, щоб не, ну, не дай Бог нікому, ну це не красиво буде. Я подивилася на нього, взяла яйця, день смятку, день круті, день такі, байдуже.
Слухай, ну незважаючи на те, що там було багато екзотики, я думаю, що ти скучила за нашим рідним українським салом.
Ні, ну це да.
Да? <laughs> Диви, я вчора, це не просто так. Я вчора мав знімати оптовий привоз, але мінус 7, і що там знімати, да?
Да. Да.
Тому я все кинув, а у мене вдома шмат сала я купив, і його якось треба було засолити.
Да.
І я його засолив по супер рецепту. А що ти думала? Я з пустими руками не прийду. Так що давай почнемо з сала.
Боже, що ми будемо нарізати його?
Це, ну давай скуштуємо.
Нарізаємо?
Я теж ще не куштував його.
Давайте.
Я вчора засолив його, і сьогодні, бачиш, цей пакетик, да.
Щас. <laughs> Чуєте, сало ще на привозі ми. Ви їли за мною? Будемо їсти. Щас будемо їсти, щас.
<laughs> Значить, друзі, хто не бачив це відео, обов'язково подивіться, я десь тут зроблю підсказку. Я вчора його замаринував. Це спеціальний рецепт сала в аджиці, друзі. Це дуже, ну я так думаю, що дуже смачно, але
Як ви думаєте, якщо сало з ікрою? А я якраз он до кету получила. Слухайте, я вам хочу сказати, щас, щас.
це просто що да.
Готуємося до коментарів, саме головне.
Що ж, давай начать так скуштуємо.
Пленочку знімаємо, чи можна так різати?
Да, звісно, да. Ні, ну як, давай красиво, це да.
Пленочки на совість. Ой.
Ну як, а як же?
Слухайте, сало.
Це був великий шмат, я сьогодні зранку його порізав на шматочки, бо, ну, я там буду не тільки тебе пригощати, але ти перша. Ти перша, і я з тобою буду куштувати. Я не знаю, що.
Альбінка дала сало, я приїхала додому. Слухайте, сало, огірок солений. Борща. Перший день я наварила борща.
Так, давай ось сюди. Значить, тут аджика, ну, спеціальний посол, коротше.
Боже, що хоче.
Давай, давай, будемо.
Так, мої ріднесенькі, давайте.
А ну-ка.
Ножик, боже, він такий тоненький. Так, Санич, давай.
Воно має бути слойкою, ну, як сталося, так сталося. Ти щось тобі маленьке.
Та я хліба нема, давайте цокнемося за зустріч.
Давай, за зустріч.
Так, ну сало на привозі.
Сало є сало. Борщ, сало, солений огірок, пів кіло хліба, да? І більше нічого не треба.
Остренько, борща не хватає. От борщик, да?
Борща, а часничок, а цибулинка.
Ну, тут аджичка є ще, тут трошки в аджичі.
Ні, вкусний. Сало є сало, я вам хочу сказати. Добрий день.
Добре. Сальця може.
Я на свет пожалуйста.
<laughs>
Ой, я і коментарі пишу, там пишу.
Ви пишете?
А, там
Стара.
То ви пишете весь хейт, да?
пишуть.
А як же?
<laughs>
Хочете сало вкусного? Давайте, от молодець.
Давайте, це я його маринував.
Це Саныч намаринував, тільки у нас хлібчика немає, огірочка немає. Дивіться, яка прослоєчка.
Давай. І скажіть, будь ласка, да, він має так бути. І скажіть, будь ласка, як на смак? Бо там щось особливе. А?
Та є, не переживайте.
Камера є, вас знімають, вас все знімають.
Ви у нас в ефірі, ви красива.
Як вас звати?
Ви красива.
Люба. Вас можна представити як Люба головний хейтер наш, чи ні? <laughs> Чи головний поклонник, як краще?
Ні, нічого вам не буде.
Смачне сало? За те, що ви їсте сало, вам точно нічого не буде.
Мягеньке.
В Україні треба їсти сало.
Вкусненьке, вкусненьке. Сало продавати ні, це угостив мене Саныч.
Ну, якщо треба, то будемо робити під вас.
Це я сьогодні. Сало до Альбінки.
Альбіна, заходьте.
Он до Альбіна, йди сюди. Заходь, Снігурочка моя.
Я хочу, щоб ви як експерт. Заходьте.
Ну, Альбіночка, я тобі говорю, додому сало не донесу, вже що ти будеш?
Альбіночка, вона знає толк в салі точно.
Дивись, ще такий собі шматочок візьму. Мягеньке, вкусненьке, да? Альбіночка, дивися, безплатна дегустація. На.
Альбіночка, це я вчора завжди ви мене пригощаєте салом. Його так треба їсти, воно має бути слойкою.
Это очень много.
Ну, очень много.
Це ми так на камеру тобі много дали, так би я б тобі взагалі не дала.
А коли. Да, вообще не дала, конечно. Тут треба.
Хлеба бы дали бы уже хотя бы.
Хліба, треба було принести хліба.
Ні, там треба забрати, там уся є трошечки пленочки трошечки, да.
Пленочка. Салфеточку візьміть, витріть ручку.
Да. Воно мариновано в аджиці.
Їжте.
А, нормально? Бо ви ж мене пригощаєте, і коли ви кажете, даєте багато, я кажу, багато, що ви мені кажете? Їж.
Может, будете моим поставщиком уже?
О. <laughs> Друзі, коротше, Санич, походу, відкриває новий бізнес.
На сало.
Так, я сало мотаю.
Ну, ще, до речі, багато рецептів у мене. Пишіть, якщо цікаво, я буду знімати такі відео, бо колись ми починали, ми 7 років назад починали YouTube і якраз починали з готовки, з рецептів, так.
Да?
Але, ну, це дуже так довго якось, і ми прийшли на ось більш такий засал.
Хоч я зараз. Подожди, зараз друге сало буде.
Опа.
Альбіночка, не уходи.
Альбіночка.
Альбіночка, не уходи.
О, оце сало, це я розумію.
Ви удачно зайшли, я вам хочу сказати.
Да.
Зараз буде нам і сало. Солони сьогодні получили.
Я прийшла купляти просто так.
А всі ж просто так приходять на Привоз просто так. Коли ми були студентами, ми також просто так приходили.
І тут остаються. Слухайте, ну ікру, ви ж розумієте, ікру, вона, от, допустим, до мене хто не приходить, я без проби нікому не даю. Бо тому що кожна ікра, кожен сол, вона по-разному.
Це дуже правильно, звісно.
Дивіться, це ми отримали кікот. Вона, дивіться, така мармеладна, от вона, це свіжесенька вона. Дивіться.
Треба крупніше взяти, щоб показати їй саме, яка вона мармеладна.
Така вона, дивіться.
Ой, краса.
Вона мармеладна. Так, давайте беремо
Ага. Ну, по традиції ти мене будеш годувати,
<laughs> двойну таку.
да?
Двойну, тройну ложечку, щоб тако.
Щоб хорошо зайшло, щоб в то горло пішло, да?
Так, дивіться, це у нас іде кита.
Ого.
Кита 800 гривень за 100 грам. Вона йде мало-мало солочка. А ну давайте.
Тут же не 500 гривень.
Попробуйте ікорочку. Давайте. Закусимо сало.
Що я полюбляю. Вона має бути крупною. Вона має, знаєте, лопати так класно, як антистрес.
Трошки. Я пойму.
І вона якраз по солі то, що треба.
По солі вкусненька, да?
Угу.
Дивіться, це була да, кита 800 гривень за 100 грам.
Отлично. Це кита. Угу.
Ви знаєте, я от, ну, я не знаю.
Ну це та, що з метро, да, зранку? Я тебе бачив сьогодні.
Так. <laughs> У скільки, в 5 часов?
4:30.
4:30 я була, якраз грузилася.
Молодець.
Розморозилась, зацекалась. Да. Слухайте, дай Бог тому людині, яка придумала то метро, да? І метро добре, і світульки добре.
Да. Всім добре, да.
<laughs> Слухайте, да. А саме головне, ви знаєте, я більше всього для мене, щоб товар був дійсно малосольний, якісний. Для мене це дуже важливо, тому що завжди при кожному відкритті відра, допустим, ми зараз починаємо фасувати. Це ось, дивіться, передачі. Передачі, взагалі, передачки, дивіться, передачі йдуть.
Все вже розкладено по хазяйству.
Да, дивіться, це, допустим, це ось на Київ їде передача, це все йде.
Ага.
Це їде на Ніколаїв, це на Кривий Ріг. Це все ми передаємо, все вакуумірується. Ну, правда, передачки по всій Україні. Так, дивіться, це в нас була кита. А зараз я отримала горбушу, Леся її тут нафасувала, ну ми починаємо, да, трошки.
Молодець, не фасувала. Правильно.
Щас. Це в нас горбуша, вона 700 гривень за 100 грам. Добрий день. Треба, що ти? Щоб писати вже на совість.
Ну да, щоб вона.
Да. Дивіться, горбушка, вона теж йде, вона йде мало-мало сольна, вона йде середнє зерно, ну от вона по вкусу разна. Я зараз дам цю попробувати, і ще в нас є та, що закрита в нас іде. Так, давайте, це в нас ця горбушка, вона теж густенька така.
Вона і має свій смак. Да. Причому вона це відчувається, що це горбуша.
Ну, горбушка, я не знаю, вона, ви розумієте, кожна ікра по-разному. От у нас є горбуша, є кита, другу ікру я не беру, щас, щас, щас. Тому що, ну, от багато беруть кіжуч, нерочку, да? От є в людей, допустим, покупають. У мене немає. От у мене горбуша, кита, це таке, що я, да, от у мене, да.
Ну, я брала самі такі дуже смачна. І та, і та, вони різні по смаку, різні по солі, але і та, і та смачна.
Щучка. От дуже вкусна щучка. Ну, зараз скажете мені по солі. Щучка йде 250 грам, 1000 гривень. 100 грам 450. Вона, дивіться, вона суха, це немаловажно.
Света.
І зараз саме головне, що ви сказали, у мене теж один мальчик, якого я беру, для мене дуже важливо, як ви кажете, щоб вона не була чути болотом, да?
Сделают или не сделают?
Да, болото, да.
Ну, от зараз скажете, чути вона болотом чи ні?
Беру две блогерши сейчас встретятся.
А ну давайте. Так, це у нас
От для мене теж, що вона не чути було.
Давайте, давайте. Ви пробуйте, ви все пробуйте. Дивіться, перед тим, як купляти, все треба.
Ну, вона по солі, мені кажеться, що
А по солі?
Чуть-чуть соленый, да, чуть-чуть.
трошечки більше солі, чим треба.
Трошки більше солі, да?
Трошки більше. Ти куштувала?
Я просто, ну, не куштувала, бо я ж взагалі ж ікру, якби я тільки, я правда, я от для мене лучше сала кусок з'їсти, огірочка, знаєте, чи, ну як,
Я з тобою згоден, так. Краще риба — це ковбаса.
да, для мене, да.
Да?
Ну,
Вона хороша, але диви, я зазвичай, коли беру ікру і коли я роблю бутерброд, я підсолюю додатково.
Но чуть-чуть соленый, чуть-чуть.
а тут не надо.
Тут не надо.
А тут не треба, тут якраз масло намастити, і якраз от саме те, що треба.
С огурком, с помидор.
От. Але дуже важливо, друзі, коли особисто купуєте ікру щуки, завжди куштуйте, щоб вона не пахла тіною, болотом, бо це не смачно.
Да. Как промою было.
Це хорошо, це класно. І по солі вона трошки солоніша, чи, ну, от в порівнянні з цією ікрою, але вона, мабуть, така має бути.
Да, вона разна. Дивіться, ну, ікру ми попробували, сало ми поїли ікру. Дивіться, ми отримали дуже-дуже багато новинок. Ну, ви знаєте, що я люблю таке щось ексклюзив.
Це...
Беремо ми з вами досточку, йде до риби. Кожна досточка, вона йде до кожного товару, да. Зараз ми будемо, да.
Давай ми спочатку приберемо, так? Да?
Бо тут щось таке, о, то впало, нічого страшного. Так, дивіться, у нас є дуже багато новиночок.
Слухай, давай нагадаємо нашим глядачам, я бачив, тебе також запросили. У цю неділю буде Gastro Bloggers Day.
Да.
Він буде в ресторані «Ріф», друзі, о 14:00 починається. Буде дуже цікаво, дуже смачно, дуже багато класного контенту і дуже багато класних знайомств. Дуже відомі блогери там будуть, дуже відомі ресторатори там будуть. Тобто приходьте, ти ж будеш, да, я знаю?
Ну, да.
Ну, маєш бути, да?
<laughs> Маю, да, бути, маю.
<laughs> Ну, там буде смачно.
Та, головне, щоб поїсти.
Там... <laughs>
Поїсти. Я казала, я прийду на втору церемонію, де буде їда.
Я у себе під відео залишу посилання на їх інстаграм, де вони там є описи, там, де можна придбати квитки. Але я думаю, що можна просто приїхати в ресторан «Ріф», всі знають, де це знаходиться. І я думаю, що там прямо по місту можна буде придбати і зайти. Це цікава подія, я раджу сходити туди.
Ну, ми теж робили сторіс, ви пам'ятаєте, да?
Да-да, я бачив, я у вас бачив. Да, так, давай розійдемось.
Так, дивіться, тут у нас новиночки, значить, новинки є різні. Зараз є чорна каракатиця.
Ось там новиночки.
Так. Так.
Чорна каракатиця, це прямо звучить.
Ідемо.
Оце чорна каракатиця.
Значить, да, це чорна каракатиця.
Знаєш, Альбіна, коли таке продає, каже, що це кров'янка. <laughs> А, ну ладно.
А в нас чорна каракатиця. Значить, Леся, що в неї входить? А ну скажи мені, в цю каракатицю.
Сом, сьомга, палтус.
Все?
Сьомга, сом і палтус.
Да.
Ёлки-палки.
Ціна є 1200 гривень за кілограм, вона смачна, вся по-своєму. Ну, зараз ми будемо...
Ну, покажи на розріз. Слушай, ну на розріз точно як кров'янка, друзі, не знаю. Зараз куштуємо, звісно, як вона. Слухайте, ну це щось таке взагалі екзотика, щось таке нове-нове.
Беріть. Йдіть до мене, пробуйте, ви ж у нас сьогодні головний дегустатор.
Да, дегустатор.
Да.
Да, давайте.
Можно купить уже что-то или нет?
Конечно, що вам дати?
Да?
Конечно, да, ви кажіть.
Я хотела парочку, наконец-то, да, вот это.
Відеречка, 500 гривень є.
Да. И смотрите, у меня есть как раз, Я завакуумирую.
Ну, не зараз, чуть-чуть попозже. Чуть-чуть попозже. Ну, я вам вірю, но трошки попозже. Просто ми вакууміруємо, у нас вакууматор для рибки. Не то, що я не хочу, у нас тільки для рибки, да.
Мне сказали по вопросу,
По-перше, ну, нам його треба включити, щоб він 40 минут за це, 500 гривень.
Смачно. І ти знаєш, ну це щось новеньке, тому що, ну, ми вже звикли до рулетів, до цього.
Да. Ми звикли дійсно до рулетів, тому що
Дуже непогано відчувається палтус.
Спасибо.
папу стоїть.
Наконец-то. Вы берите, я
Так, в розрізі.
Смачно.
уже попробовала.
Смачно.
Добрий день.
Светочка, здравствуйте.
Ага, добрий день.
Дайте, пожалуйста, мне 200 грамм кеты.
Да.
Мне буду.
В стеклі візьміть, да, ну, даю.
А ціна має значення, стекло чи ні?
Ні, немає. Ми стекло робимо для передачі, значення немає. Ну, от 800 гривень 100 грам, от так, от, да, ви хочете, от кету? Так. 800 гривень 100 грам немає. Що стекло, що то просто ми стекло робимо для передачі, от нам удобно от передаємо. От такі баночки, все. Кружку? Давайте її сюди. Так, поки дівчинка бере, пробуємо другий рулетик. Леся, тут що входить, Леся? Іди сюди. Це що?
Лосось з вишнею.
Лосось і вишня.
Лосось з вишнею?
Давайте, да. Девушка, иди до нас, иди уже.
Иду.
Беріть, беріть, Саныч, давай.
Лосось з вишнею, друзі. Скільки лосось з вишнею коштує?
Давайте, лосось з вишнею. 1200 гривень за кілограм.
А скажите, а вот эта колбаска с чем?
А це? Іду. А це? Зараз іду. Де? Кролик фісташки, дуже смачно.
А вот это вот
Дивіться, то фазан гранатовому супу. Це все по 650 гривень за кілограм. Воно все смачненьке. Ви вибирайте любе, яке ви захочете, ми вам звісимо.
Запах приємний.
Як?
Ну, ти знаєш, це цікаво, це щось нове взагалі.
Щас ми. Давайте сюди мені. Так, ікорочку забирайте.
Відчувається лосось. Точно вишня є, да, Леся?
Да.
Я ще разок, ще шматочок візьму, бо я вишню не розпробував, чесно.
Візьміть цю чорну першу, перший ряд перша.
Лосось чувствується.
Перший ряд чи перший, да. Любу, да, різницю. Ні, любу, вона вся йде, от вкусна.
Дивіться, прям шматочки лосося, бачиш?
Давайте, а ну забирайте це.
Светочка, и кусочек соленой тоже в вакууме рыб.
Вакуум нема. Вона доїде і так у вас. Ну, просто вакууматор трошки, вона доїде, не переживайте.
Щоб вони на границі нічого не. Ні, я знаю, що доїде, вони ж просто прибираються. Хорошо.
І так, ця колбаска у нас 750. Є. І малосолочка, зараз я вам дам стрелочку.
Да, малосолочка.
Ну, як вони по вкусу взагалі?
Воно смачно. Ти знаєш, вишню я не розпробував, лосось чувствується.
Та зараз ми спробуємо.
Та ні, я вже два кусочки шматочка з'їв, хватить.
Та ще за дві треба.
Ні, хватить.
Держіть це.
<laughs> Ну, лосось відчувається, дуже смачно. Прям реально.
І малосолочка 900 гривень за кілограм, ціна не мінялася. 3,010, 3 тисячі. Там у нас іде кіжуч з осетринкою, да?
Їжу за сокирку, дивіться.
Чесно.
Що тільки не придумай, щоб народ здивував.
Да.
Так, є, все, вам удачі, приходьте, дякую вам. Так, дивіться, пробуємо кіжуч осетринку. Ви знаєте, воно все просто по-своєму, от я вже казала, воно немає нічого похожого, воно все по-своєму різне.
Угу. Да. Ну, ти знаєш, от святкову нарізку зробити, от як ми звикли з звичайних ковбас робити.
Да. Дивіться, вона в розрізі. Це йде кіжуч і осетриночка.
Да. Також можна на стіл робити. Скільки воно все коштує?
Це все коштує 1200 гривень за кілограм. 1200 гривень за кілограм. Пробуйте. Девушка, йдіть сюди. Беріть, Олександрович.
Ну, палички не важкі, да? Вони мають.
Ні-ні-ні. Дивіться, паличка одна. Я зараз скажу, паличка одна.
Ну, да, щоб просто розуміти, скільки вона зразу буде коштувати.
Так, це така. Це така.
Запах. І тут, бачите, мабуть, фісташка. Да? Фісташка там десь?
Фісташка, да.
Дивіться, значить, паличка виходить на 430 гривень кіжуч осетринка.
Це от що зараз.
Потім вишенька виходить на 220 гривень, 250. Якщо три кусочка, на 900 гривень виходить. 910, 900 гривень асорті.
Асорті.
І дуже красиво на тарілочку, і воно таке, знаєте, так, тут ще якась горішок є, Леся, нам не сказали, що є.
Да, є, фісташка.
А чого ти не казала?
Диви.
Фісташечка? Ні. А як це по вкусу?
Цікава. Вона кожна має свій смак. Прям, от це треба, але це треба брати асорті, робити на стіл. І тоді буде взагалі ви.
І таке воно взагалі все разне, воно по 1200 гривень за кілограм.
Угу.
Воно таке, кожен раз щось хочеться таке новеньке, тому що, от, допустим, круасан всім известний наш, да, от він нічим, він теж нічим, він, допустим, ні з чим він не похожий.
Ну, звісно.
Ну, кожна рибка, вона по-своєму завжди така разненька. Ну і понятно, що саме коронне в нас, це що у нас? Малосолочка, да? А малосолочка в нас, як ви скажете?
Малосолочка у вас шикарна.
Малосолка це наша. Ми кожен день робимо по 3-4 відра, дійсно. Вона, я люблю взагалі форелечку більше, але коли буває нема форельки, є сьомгочка. Просто вона світліша. Я привикла, щоб воно ярке, знаєте, було. Так, нарізаємо рибулечку.
Приберу тут за собою.
Зараз приберемо.
Я такой, я хороший гость, я за собою можу і посуду помити.
Так, пожалуйста, дивіться, ні єдиної косточки нема. А ну, що тут є? Косточки стараємо.
Запах обалденний, це саме важливе.
Ціна не мінялася на неї, 900 гривень за кілограм.
Ніжна, смачна і солі те, що треба. От вона малосолка. От як має бути малосолочка.
Да, це от малосолка, це, ви знаєте, це наша, ну, наша, наверно, вообще, всі, до нас всі йдуть за малосолкою.
Ідеально. Короночка, да? От?
Да, ну, і обично питають рецепт, та немає рецепту, просто, ви знаєте, просто йде сіль і риба. Ну, одна, я кажу, коли ви її миєте, головне не вимакувати, це дуже великий має, от коли вона помита, вона у нас минут 20 стоїть, сама впитується.
Угу.
І плюс, коли ми її солимо, ми її прижимаємо одна до одної. І бо, дівчатки, от ви не хочете казати рецепт, та ну, мені не жалко, я вам говорю завжди, як ми його робимо. Тут нічого нема, сіль, риба, сіль, риба, наугад, то взяла жменю, засипала, прижала, утром змила і просто обалденно вкусна рибулька.
Леся, я знаєш, що подумав? Може, для Тіктока щось треба сплюнути, щоб там не писали знову хейтери, да? Бо якось так
Та ви не переживайте, ви напишеш, подожди.
І так не. Да?
О, недовго музика і грала, тут довго не треба.
Ну, ви гарно відповіли.
Раз, два і гайда.
Да. Ну, треба щось, да, щось треба як.
Ну, без цього ніяк. Так що така сьогодні у нас новиночка.
Ти поки нікуди не збираєшся, будеш тут на роботі, да, бо за тобою ж люди скучили.
Да.
Я бачу, скільки кому коментів тобі пишуть, що раді, що ти приїхала. Тут.
Хто радий, хто дуже радий.
А слухай. <laughs>
Каже, вилізла на того слона, не маєш що. Ну а що, всіх на нього садять, я вилізла, да?
Ну, а чому ні?
Ні, було б хуже, щоб не було того сидіння.
Ну да. Не, було
Бо мене б, напевно, взяли б краном, посадили, а вже потім би, напевно, я й не стягували мене. Слухайте, ну ви знаєте, це правда. Це відпустка для мене саме важливо, що я 9 ночей перебула, да, перезавантаження було на вертольоті.
перезавантаження було таке, да?
Це був дійсно, коли над океаном він черкав тими колесами своїми, то у мене опустилося все.
Страшно було?
І думаю, боже, якщо що, Світулька була дуже хороша, запам'ятайте її доброю. Да. І 9 днів з дочкою, це, ви знаєте, я, напевно, за все життя з нею так не відпочивала, тому що ми все время працюємо, да, і зараз хочемо тако все наверстати.
Угу.
Ну, все буде добре, саме головне. Саме головне, ви знаєте, щоб настав би мир, були б здорові, а все остальне, рибка, отдых, робота, воно все буде.
Це саме, саме головне, так.
А ще саме головніше, дівчатки мої, я завжди говорю, свій товар треба любити. Я завжди приходжу на роботу і тако роблю муа, муа, муа. Тому що,
Це відчувається, це відчувається.
да.
Твоя любов, вона відчувається. Друзі, Світуля працює кожного дня, да?
Кожен день, кроме понеділка.
І, ну, понеділок взагалі.
Дивіться, просто в понеділок. Ні, ну зараз, допустим, трошки може потепліє буде, воно зараз немає смысла виходити. Правда, не то, що ні, коли там хтось дзвонить, ну ми в будь-якому випадку на базарі, ми в підвалі, ми щось вакууміруємо, ми щось робимо, холодильники чистимо.
Ну да.
Ну, ми на території привозу, ми до часу дня є завжди. А так ми раніше завжди працювали, але зараз поки не працюємо, ну нема, ну холодно, і люди не, правда, ну,
Ясно. Тобто з вівторка по неділю ви працюєте з 6 утра ви вже тут.
кожен день. З 6 утра і в 6 ми від уходимо, да. В 6 ми приходимо, в 6 вже відкрита точка, і в 6 ми від уходимо.
Ну, я чув, що у тебе ключі від молочного корпусу, ти вже замикаєш, да? <laughs> Добре. Номер телефону.
098 493 07 76. Дивіться, дівчатки, весь товар, коли ми передаємо, ми все, ну, він навіть в холодильнику, все отак от вакуумірується. У нас немає не вакууміровано нічого.
Так, тут все завакумовано, абсолютно.
Все, все, все завакумовано.
Дивіться.
От по два круасанчика, допустим, два круасанчика.
Молодці. Все по-хазяйськи.
Ні, да. І от, допустим, відра, передачі. Ми все, ну, все передається почтою. Все вакуумірується, тому що для мене важливо, щоб ви не то, щоб я продала вам, ви його отримали. Літом ми передачі не передаємо, тому що жарко. Повних 4 місяці. Но ми в цьому году, я там придивилась такі термопакети, які сутки держать холод. І якщо ми їх знайдемо, там треба велику партію з Китаю заказувати. Якщо ми їх знайдемо, я обов'язково буду, тому що, ну, для мене важливо, да, дуже є.
Ну, було б непогано, бо попит є, я так думаю.
У нас, ви знаєте, я завжди говорила, нам гріх від Бога жаліться. Допустим, десь там, десь там, але це торговля. Ви розумієте, вона сьогодні лучше, завтра хуже. Но я на цьому теж не зациклююся. Чесно, я Леся буває такою нервничає, Света, та я кажу: "Лесь, дивися, ми можемо півдня просидіти, півдня торгувати. Можемо півдня просидіти, півдня піти додому <laughs> просидіти. Ну, це таке, можемо не присідати.
Ну, це життя, так. Да.
Ну, ви розумієте, це таке діло. Саме головне, щоб ви вкусно поїли. Для мене це дуже важливо.
Тому що передати, отримати свої гроші, заробити, це для мене, ви знаєте, так. Ну, для мене важливо, щоб ви поїли, ще в мене взяли. Ну, якось так, да, це да.
Це важливо, так. Це важливо, коли покупці повертаються. Ну, а взагалі січень і лютий, він в торговлі дуже непростий місяць, а в цьому товарі так взагалі, тому що, ну, люди всі наїлися перед Новим роком, ну, бо всплеск продажів ікри, ну, це ж все буває, але, Леся, ти тримайся, <laughs> я за тебе.
Да. Да. Все добре, да, ви знаєте, ну я хочу сказати, все одно люди приходять, допустим, 100, 200, 300 грамів ікорки, там на закази, вона все одно продається.
Конечно.
В основному рибулька, у нас рибка, круасанчики, да.
Не, ну рибулька вообще просто песня.
Ну от малосолка, да, от, ну от на совість така, да?
Хорошая.
Да, потому що, да, слава Богу.
Прям ідеально. Да.
Сейчас напишуть. <laughs>
Я тільки думаю, що щось не сплюнув, але зараз будемо знімати TikTok і щось зробимо. Друзі, Світулька, вона вже на місці, так що приходьте, пишіть коментарі, все, що ви про неї думаєте.
Да.
Пишіть мені також, я також вас всіх полюбляю.
Да.
Я просто обожнюю всіх своїх глядачів. І тих, які там пишуть, ну, мені зачастую пишуть про ніс, у мене червоний ніс.
Ну що, а в мене червоні щоки.
Тільки що сміялися, пишуть алкоголік, та-та-та, ну нормально все.
Да.
От, хорошо, друзі, ми вас всіх полюбляємо, і це дуже добре.
А я хочу сказати, що без хейтерів теж нельзя, тому що ви розумієте, чим більше ми до чогось не прислуховуємося, Альбіночка.
Вподобайку поставте. Конечно, да.
Буває так, там напаскудять мене так, що голова кругом йде. Думаю, та слухай, може дійсно щось не то, але я не дуже беру голову.
Ні, є ж хейт по темі, є хейт по темі, ти дивишся, читаєш, і він допомагає.
Да.
А є коли образи, ну це таке, це люди трошки, ну, да.
Да. Да. Це обіжені люди на життя.
Пока-пока. Ну да, і корки вже наївся тебе, так, щось рибка така малосольна, хороша.
Губах, на. Що таке? Що таке?
Що ти мені дала?
Рибу.
Привіт хейтерам, все нормально. Дуже смачно.
Готовтеся.
Скажи свій номер телефону.
Отак. 098 493 0776. І ця богиня, цей богинський товар передасть вам.
Куди завгодно, по всій Україні, по всьому світу, так?
Да, в Альбінки є перевозчики по всьому міру вже, так що передаємо везде.
І вже на Балі також чекає твій товар.
Ой, ой, подождіть. Я там забула сережку, значить вернуся.
По-любому.
А вернуся.